Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати електроскутер Forte Leon, який поєднує в собі ергономіку, елегантність, практичність та швидкість. Завдяки потужному двигуну та місткому акумулятору ви зможете відчути себе повноцінним учасником дорожнього руху. Дисплей з яскравою підсвіткою і світлодіодні фари дозволять вам їздити легко навіть у похмуру погоду. Електроскутер Forte Leon приємно здивує любителів швидкості, адже він може розігнатися до 45 км за годину, що дуже непогано для електротранспорту. Безумовно, такий транспорт має бути оснащений і добрими гальмами. Так і є, барабанні та дискові гальма цього скутера стоять на варті вашого спокою. Не варто забувати і про екологічну чистоту цього електроскутера. Станьте по-справжньому відповідальним мешканцем своєї планети. Надійність та високотехнологічність Forte Leon подарують вам вагому перевагу над бензиновими аналогами. Двигун інтегрований в заднє колесо, безщітковий електродвигун постійного струму. Потужність 2500 Вт. Тип батареї свинцева, тягова типу AGM. КПП дворежимний модуль. Тип приводу прямий привід на заднє колесо. Максимальна швидкість до 45 км за годину. Пробіг на одній зарядці до 70 км. Час зарядки 6-8 годин. Енергоспоживання та напруга зарядного модуля 3 ампера на 72 вольта. Це все та не тільки ви зможете дізнатись на нашому сайті. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54. А замовити цей мотоцикл ви зможете за номерами, які ви бачите у себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.